З Андрієм Васильовичем ми зустрілися п'ять років тому. Андрій, будучи студентом Київського вишу, взяв участь у конкурсі на логотип Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгена Маланюка. Саме Андрій став переможцем цього конкурсу. Його логотип прикрашає усі наші видання. І на сьогодні ми бачимо, ось саме ця виставка, яка сьогодні відбувається в цій залі, це один із підсумків, невеличкий такий шажок до своєї мети, до свого успіху.
Шановні друзі, доброго дня! Щиро вітаємо вас в стінах музею мистецтв. Ми відкриваємо персональну виставку Андрія Месюра. І я зразу прямо на початку хочу сказати, що е, взагалі з е, і часу повномасштабного вторгнення і безпосередньо наші попередні проекти, вони дуже змінюються плани, змінюються наші проекти виставкові. Стосовно виставки, яку ми сьогодні маємо честь презентувати, виставку нашого талановитого молодого художника-земляка. Взагалі, Андрій, я думаю, підтвердить, і коли буде мати слово, про це і особисто розповість. Ми переважно спілкувалися, співробітники музею, я особисто з Андрієм через мережу Facebook. І тут бачимо такий цікавий, потужний виставковий проект, відкривається в Київському музеї. І маємо інформацію про те, що виставка має можливість завершення і треба презентувати роботи далі. Це практично в відкритій мережі. Ми спілкуємося з Андрієм і кажемо про те, що ну вже прийшов час відкрити повноцінний виставковий проект на Батьківщині. Стосовно Андрія можу додати, що це не просто талановитий художник, який перший раз в музеї. Я думаю, що це один із художників, який зростав на мистецтві не лише музейному, а закінчив нашу художню школу, закінчив мистецький факультет нашого на той час ще педагогічного університету.
Не закінчив, але навчався.
Навчався, чотири роки майже є, так?
Да.
Але е, для нас дуже важливо, що і на сьогоднішній день Андрія доля пов'язана з Національною академією образотворчого мистецтва, в якій і навчався, і який має щастя, я думаю, для нас теж е, і викладати, і працювати на сьогоднішній день. І навіть якщо ви звернули увагу на афіші, то саме на афіші Андрія Васильовича представлені куратори і від Національної академії образотворчого мистецтва, і від Музею мистецтв. Такий потужний кураторський проєкт молодого художника. Ну, це початок, це преамбула. І, звісно, мені дуже приємно запросити до урочистого відкриття, до слова нашу постійну партнерку, нашу кураторку від Департаменту культури і туризму обласної військової адміністрації Олена Трибуцька. Прошу вас.
Доброго дня, шановне товариство.
Півтора року тому, коли розпочалося велике вторгнення, цей музей спустів. Була вивезена колекція, евакуйована, зали спорожніли і ніхто не знав, що буде далі. Але дякуючи Богові і нашим захисникам, на наші терени ворог не був допущений і ніколи не буде допущений. І музей мистецтв залишається творчим осередком, залишається громадським простором, в якому е, знайшли е, прихисток дуже багато творчих мандрівних проєктів. І сьогодні ми е, один із них е, споглядаємо. Я не фахівець, не мистецтвознавець, але побіжний погляд навіть на ці картини свідчать про те, що земля наша, степова Кіровоградщина, не міліє талантами. Дуже оригінальні картини, як мені здається, художник майстер моменту. Дуже гарно зображає настрій. Ось та картина «Карантин», ну, вона надзвичайно так, ну, блискуче просто висвітлює отой настрій, оцей обмежений простір, такі сутінки, у яких ми перебували у цей час. А здається, нічого ніби незвичайного, просто звичайні сходи у будівлі, так? Але відразу все стає ясно. Тобто ці картини, як і інші твори мистецтва, це не просто світогляд художника, це історія. Тому що історію пишуть не тільки науковці, історики чи політики, а пишуть і митці. Ось тут історія, історія малої батьківщини, історія Києва, історія взагалі людського життя. Залишається побажати молодому митцю подальших творчих успіхів, натхнення. Де б ви не були, у Києві чи десь за кордоном, я думаю, ви ніколи не забудете рідне місто і будете повертатись сюди із численними творчими проектами, які наш музей мистецтв, я думаю, із задоволенням прийме. Бажаю вам успіху!
Дякую дуже, Олена Анатоліївна. Дійсно, ми залишаємося мистецьким простором, ми намагаємося не зупинятися ні на хвилину. І завжди кожного дня при будь-яких зустрічах, при будь-яких урочистостях, при будь-яких заходах ми наголошуємо усією командою, що ми маємо зовнішнього ворога, з яким ведемо боротьбу, і ми ведемо цю боротьбу на культурному фронті. Мені дуже приємно, що на відкриття виставки встигла потужна родина митців, які з перших днів повномасштабного вторгнення переїхали в нашу область. І мені приємно було, коли до музею ще навесні завітав Олександр Бріцев, розповів про свою творчість, про мурали, які я бачила, але не знала, хто автор, бачила і в Україні, бачила за кордоном. У нас налагодилася тісна співпраця. Олександр створив в області вже не один мурал, лише в місті два великих потужних. В Олександрівці нещодавно відкритий ще один мурал. Презентував зараз буквально нещодавно, да, відкрив мурал в Дніпрі, черговий, тому що великі потужні мурали в Дніпрі, які можна споглядати на набережній, це теж створені Олександром ще до повномасштабного вторгнення, і їх можна бачити, милуватися і новий в тому числі. Прийняв участь в мистецькому великому проєкті у Львові, де теж презентував безпосередньо свою батьківщину, тому що Олександр сам з Донецька. На початку війни чотирнадцятого року Олександр переїжджає в Харків, і так склалася доля з початку повномасштабного вторгнення він з родиною переїжджає на нашу батьківщину, степову Елладу. І окрім муралів, ми раді з того, що ми відкрили потужний виставковий проєкт митців Олександра Бріцева, Нелі Кірман і синочка Зоряна, і Олександра з Нелі, Зоряна приїхали привітати колегу, молодого митця з відкриттям персональної виставки. Прошу, Нелі Кірман, Олександр Бріцев і Зорянчик вітають нашого митця. Приїхали з Бірок. Дякую вам дуже.
Вітаю вас, друзі. Я хочу зразу подарувати е, польових квітів, які ми нарвали зранку Тетяні Олександрівні і Андрію, автору е, гарної виставки.
Дякую дуже. Я взагалі люблю польові квіти і ромашки.
Я, я хочу подякувати вас е, всі за, е, особливо Андрія, за такі гарні твори, що, які відкрили е, цей простір. Несподівано, я не очікував. Зорян дещо відмітив теж для себе.
Прекрасно.
Да, він більше спостерігає. Но дуже приємно, що в музеї проводиться робота постійно. Ми слідкуємо, я думаю, ви теж слідкуєте за цим.
Так.
І, да, і я дякую вам, що ви долучаєтесь до цього. Музей гарно розвивається. От, і, а гостям міста я, і гостям, які приїхали, Я бажаю е, проникнути в кожен твір, тому що кожна картина – це особистість, і автор віддається повністю, кожен художник поринає не тільки в момент, а тут я бачу, що ще камерних е, багато речей, е, таких пейзажів, дуже камерних, дуже затишливих, е, як наодинці треба побути з кожною картиною. Так що, я думаю, автору буде приємно, якщо ви залишите відгук е, десь в соцмережах або десь е, на афіші і залишите автору. Так що дякую вам за це. За це.
Дякую. Олександр є учасником проекту, який створювався під час війни картини, і наші партнери «Серце матерів», безпосередньо кураторкою заходу була Ірина Михайлівна Згривець, відпрацьовував листівки Анатолій Дмитрович Кімнатний. За сприяння спілки колекціонерів були надруковані листівки, які пішли на продаж на допомогу військовим медикам. Більша частина листівок – це створені роботи Олександром на Кіровоградщині, які можна було споглядати під час виставки, що діяла в нашому музеї. Це є власність автора, але цей комплект організатори передають саме вам.
Сьогодні я передаю за, за е, проханням е, Ірини Михайлівни набір таких листівок. Частково ви їх бачили на нашій виставці, але це вже літопис сьогоднішнього дня і вам на згадку. Будь ласка.
Дуже дякую.
Да.
Дякую дуже. Дякую. Дякую дуже, Олександру, дякую дуже, Нелі. І сьогодні до нас завітали і друзі, і викладачі. І серед викладачів я знаю, що є Валерій Миколайович Давидов. Прошу, вітайте Андрія.
Що я можу сказати? Дійсно творчої наснаги, більше працювати з натури, ти практично не працюєш, але більше заглиблюватись, тому що натура, вона безкінечна в своїй і глибині, і, і довжині. Тобто це е, такий е, виток енергії, що треба реалізовувати. А у нас тим більше, ну, така природа багатюща, що вона дійсно дає такий матеріал, що треба, треба працювати. І я бажаю, щоб е, ти не вперше був, якщо ти вже тут <laughs> народився, тут е, і навчався, то частіше приїжджайте, беріть з собою друзів, художників, щоб ми мали більш, більший спектр е, творчого життя взагалі на Україні. Тому я бажаю всього найкращого.
Дякуємо дуже за високу оцінку, це дуже приємно і тим більше у нас не просто відкриття виставки професійного молодого художника, дуже талановитого із своїм особистим творчим я. Тому що для мене дуже приємно споглядати усі ваші нові роботи, я слідкую за вашою творчістю, мені приємно, що ви наш, що ви безпосередньо із нашого міста і навчалися в школі, і знову ж таки кажемо, художня школа, навчалися на мистецькому факультеті, і ви прославляєте рідний край. І навіть безпосередньо назва вашої виставки, спочатку ви сказали назву, ми навіть трохи гадали, Це кілометраж поєднаний, а потім це ж поїзд, яким ми теж майже всі їздили, і це номер потягу, який безпосередньо е, вас зв'язує і найчастіше зв'язує з нашим рідним містом. Маршрут, маршрутний поїзд. Сьогодні з викладачів з нами ще і Лариса Кулініч, яка теж буде вітати вас з відкриттям персональної виставки. Прошу, пані Ларису.
Мені надзвичайно приємно теж бачити тут і Андрія, і його доробок творчий, і дуже приємні спогади і про навчання Андрія, і, і нам приємно було працювати з таким студентом. І, знаєте, коли ну, Валерій Миколайович вже почав говорити про те, що дуже багато учнів, студентів, і не, ну, не секрет, що не всі стають художниками. Да? І от серед всіх студентів ось видно тих людей, у яких інший погляд. Намагання проникнути якось в сутність, побачити якийсь, ну, нюанс, якусь особливість, щось, якусь таку цікавинку, яка привертає увагу, яку хочеться показати, продемонструвати і розкрити. І ось в роботах Андрія теж дуже гарно проявляється ось ця увага до якогось моменту, який зацікавив і заради якого варто було писати цю роботу. Дуже приємно, що це, тому що художник – це не професія, це скоріш спосіб життя, це спосіб мислення, це, ну, це життя. І це видно. І хочеться побажати успіху надалі.
Дякую дуже. Почекайте хвилинку. Анни Володимирівни, як завжди, приємна місія.
Так, у нас завжди приємна місія, і хотілося б саме привітати пані Ларису на відкритті виставки в урочистій такій обстановці, тому що ми завжди відзначаємо тих, хто допомагає нам, хто співпрацює з нами, і те, що нам особливо приємно, поповнює наше фондове зібрання. Тож за плідну співпрацю, партнерську підтримку, поповнення фондового зібрання у дві тисячі двадцять другому році вітаємо пані Ларису.
Дякуємо дуже. Дякуємо щиро. Сьогодні з нами команда колег обласного краєзнавчого музею. Ми раді, що ви з нами. І від колег не випадково вас вітає ваша викладачка, наша любима партнерка Світлана. Я вас дуже рада бачити. Світлана Просторова.
Дякую. Шановне панство, сьогодні всі компліменти Андрію. Він був один, був одним із кращих моїх студентів. Викладала я історію та культуру України. На мистецькому факультеті він успішно закінчив бакалаврат, далі продовжив навчання в Києві. На...
Не закінчив.
Пішов в академію.
Успішно не закінчив бакалаврат.
Не закінчив, навіть не, не закінчив. Неважливо. Важливо, що був одним із кращих студентів і міг позмагатися з істориками в знанні історії та історії культури.
Добре навчався.
І е, свідчення тому, кілька тут таких є ваших е, ескіз, не ескізів, а я сказала графічних робіт, особливо е, там є персоналії і там Джохар Дудаєв, а також три персоналії е, національно-визвольних змагань Махно разом Скоропадський і Петлюра в одному флаконі.
Мгм. А, да. Да-да-да.
От, отже, історія дала якусь перспективу, бачення, а е, суто е, людський вимір, от, от його душа, е, от те, що він е, приділяє багато уваги в своїй творчості надає е, своїм близьким людям. І я коли дивлюсь на прабабусю, е, то згадую свою бабусю, і ці е, портрети, вони такі сповнені душевного тепла, і це дуже, дуже важливо для нас. А мої улюблені – міська архітектура, міські пейзажі, це оті сходинки художньої академії Київської, е, обожнюю. Далі поширювала ваші маки всім з днем народження. Вибачте, без вашого відома, це копірайт, не, не маю права таке робити. Вони чудові, вони просто чудові. Волошки біля дерева теж. Це наша Україна і це те, що ми мусимо зберегти. І дякуючи Андрію, художник нам привертає нашу увагу до цієї краси, яка поруч з нами і яку ми мусимо цінити. Дякую вам, Андрію, величезне. Бажаю вам натхнення, бажаю вам подальших успіхів, бажаю вам в цьому житті досягти всього, чого ви бажаєте, всіх ваших, у всіх ваших починаннях. Дякую вам величезне.
Вам велике спасибо.
Дякую дуже Світлана Володимирівні, команді краєзнавчого музею. Дуже приємно за таке щире вітання і така висока оцінка і творчості, і мені, як історику, дуже приємно, що ви змагалися з студентами-істориками. Я взагалі теж ваша студентка. <laughs> Дякую дуже. Дякую. Ви знаєте, коли ми зустрілися з Андрієм, ми списалися, я вже казала на початку, про те, що після закриття виставки в Києві, звісно, ми чекаємо вас до нас, ми утрясемо свій виставковий графік. В музеї ми дуже гнучкі, дуже швидко можемо змінювати експозиції і показувати творчість як молодих художників, як відомих художників. Ми показуємо творчість аматорів, творчість студентів, творчих діточок, намагаємося максимально підтримати всіх. І нам було дуже приємно, що перший потужний виставковий проєкт буде відбуватися в стінах музею. Андрій знову ж таки в месенджер написав, що він буде в понеділок в місті.
З задоволенням.
З задоволенням, да, то я На це теж дуже приємно акцентую увагу. І е, вранці я у нас кожного ранку, як і практично у кожного, о дев'ятій годині ранку, хвилина мовчання. Після неї я кажу, що сьогодні ми зустрічаємося з Андрієм і зустрічаємося в тому виставковому залі, де буде відкриватися його персональна виставка. Тут діяв інший виставковий проєкт, теж нашої художниці-землячки Марії Некрасової. І е, зустрічаючись, ми ну, визначаємося стосовно кураторів. Стосовно Андрія його не змогли поділити, тому зараз вітають два куратори виставки: Леся Нестройна і Олег Юрченко. Не розділили, прошу.
Так, ви знаєте, от те, що відбувається в нашому музеї після евакуації базової е, колекції, те, інакше як мистецький калейдоскоп не назвеш, тому що стільки вже було цих виставкових проєктів і місцевих художників, і з інших регіонів України, і молодих, і спілчан, і у кожного своє творче я, своя неповторність, і нібито все вже бачив, і кожного разу каже сам собі, такого я ще не бачив, такого у нас ще не було. І от знову, да, починаючи з назви. Я теж не зразу зрозумів, що це потяг. Я думаю, що ж це така назва дурацька якась. А потім, ой, та це ж потяг, а яка цікава концепція, да? От два міста от у людини, да, такі доленосні. Місто, де він народився, його дитинство там пройшло, батьки живуть, і місто, яке, де він працює, де відбувається його творче зростання. І як потяг між ними, це дуже оригінально, і тому та робота мені найбільше мені подобається, там, де потяг отой на початку, от, він там, це я якби і моя також.
Це моя любима робота, ваша інша.
Я, я одразу, да, я одразу написав, але Андрій був, не був проти, щоб вона починала нашу виставку, бо вона це дуже символічно, і потяг, і оці вечірні вогні.
Дивіться, дивіться на цих кураторів.
Такого ще не було, да, дійсно це так. Потім, коли я так подивився на от кольори, от у кожного художника якісь свої кольори. А я буквально нещодавно десь слухав одного навіть психолога, і він каже, що от війна, вона, це ж такий стрес, да, такий дуже важко це з психо-, з психоемоційної точки зору. І от часто от художники, вони звертаються до таких кольорів, які заспокоюють, знімають стрес. А які це кольори? Це жовтий, синій, зелений. Так подивився, ага. <laughs> Тобто, чи це до того прагнув Андрій, чи це так вийшло на рівні підсвідомості. І мені ще те, що на цьому вже робили акцент, сподобалося ті дві його роботи, де одно діло ділимо, одну справу робимо. Я, знову ж таки, ніколи такого не бачив. Щоб отак от концептуально в двох роботах показати і героїв, і антигероїв до України. От це дуже так оригінально і теж такого ще в нас не було. Тому, Андрій, ну що хочу сказати, подякувати за таку цікаву виставку, це подія і для тебе, і для нас. <laughs> От. І побажати творчого зростання, успіхів на шляху до мистецького Олімпу.
Дякую, Олег Петрович. Леся Петрівна.
Ну, ми з Андрієм теж познайомилися тоді, коли він прийшов до нас в музей. Ми визначалися, в якому залі будуть роботи. Я зразу Андрія попросила: Андрій, тут у нас відбувається весілля, шлюб за добу. Давай продум... Давайте продумаємо, щоб було концептуально, щоб було цікаво нашим відвідувачам, якісь гості, які збираються.
І ми вам вдячні за цю душевну виставку, так як я набирала етикетаж і зрозуміла, що у вас роботи в основному дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік, двадцять другий рік, всі вони різні. Це портрети ваші, вони інтимні, глибокі, по них можна прочитати дійсно душу людини. І ваша мама говорила, що це все з вашого саду, да, де живуть ваші батьки, ви з Арнаутова. І хочу звернути увагу наших відвідувачів на замальовки, де зображена оголена натура, де зображені друзі Андрія. Теж такі цікаві, ми виділили куточок такий своєрідний, він ніби і ховається.
Потайний кабінет.
Да, можна туди приходити, релаксувати, переглядати, і таким чином ми розбили експозицію. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви передали роботи до фондового зібрання музею. «Нічний перон» – це наш Кропивницький, це чудова робота, яка на вашій афіші саме зображена. Ну, а, да, а Олег Григорович е, обрав е, «Вечоріє», теж синя е, кольорова гама, сині, фіолетові такі кольори і е, багряний е, схід.
Заглавна робота.
Ваші роботи гідно займуть місце в фондовому зібранні нашого музею мистецтв. Я вам бажаю подальших успіхів творчих, бажаю, щоб ви розвивали свій надалі талант. Залишайтесь такою позитивною, світлою, приємною людиною. З вами було дуже приємно співпрацювати.
Взаємно.
Я вас щиро вітаю і чекаємо вас з новими виставковими проектами в нашому музеї.
Щиро дякую.
Спасибі.
Дуже дякую куратору. Ну і, звісно, знову запрошую Анну Володимирівну, тому що зараз буде говорити автор виставки.
Ага.
Так, дійсно. Хотілося б подякувати пану Андрію і подарувати вам наш альбом «Музей мистецтв».
Велике спасибі.
Тут немає вашої роботи, але ми даруємо його вам всього ціло. Сподіваємося, що ми з вами будемо тісно співпрацювати і вже в наш повоєнний альбом увійдуть і ваші роботи.
Але нам мало.
Щиро дякую.
Дякую дуже. Ну і, звісно, під оплески ми запрошуємо автора виставки Андрій Месюр.
Ну, всі так розлого сказали, мені навіть я не знаю, що додати. Мені залишилось тільки всім подякувати, що прийшли. Тут випадкових людей, я бачу, немає. Всі свої, всі знайомі, да. Всім спасибі за увагу. Всі вже зрозуміли, що виставка в честь поїзда, який поєднує, який поєднує мою домівку і мою роботу улюблену. Так що всім спасибі. Приємного перегляду. Дякую.
Дякую дуже, Андрій Васильович, дякуємо за вашу творчість, дякуємо за те, що зголосилися, зразу відгукнулися, дали погодження про те, що ви готові відкрити виставку в себе на батьківщині і безпосередньо в музеї мистецтв.
Ну, а як може бути інакше?
Ну, ми по-іншому б і не хотіли, але все одно, все ж з вашого дозволу, з вашої згоди і роботи зразу після виставки, тільки демонтував в той же день, закінчилась виставка в Києві, в Київському музеї, зразу ж відправлена була до нас і практично її тільки отримали, змонтували і бачимо результат. Щиро вітаємо з першою персональною великою виставкою на батьківщині. Я думаю, що їх буде багато. Дивіться, куратори про що говорили, Анна Володимирівна натякала, нам треба побільше ваших робіт фонди, і ми будемо над цим працювати спільно з вами. З відкриттям, святом, і дуже сподіваємося на те, що і багато людей відвідає даний виставковий проєкт. Вона буде заряджати, вона буде надихати, вона буде дарувати лише позитивні моменти, бо ми з вами всі разом працюємо на перемогу. Наш культурний фронт не зупиняється, ми намагаємося бути корисними на всіх ділянках, де тільки можливо. Зі святом, з відкриттям і, як завжди, у нас відзначає Анна Володимирівна, що зараз?
Спільне фото.
Загальне фото.
Де, де бабушка Надя?
Покажіть. Всі підходьте, ми всі помістимося, підходьте.
Бабушка Надя, підходьте.
Мама художника, вийдіть на середину.
Мама, я стою.
Так, посміхаємось. Продовжуємо посміхатися. Ще посміхайтесь. І ще продовжуйте посміхатися. І ще разочок. І видихайте.
Вітаємо! Дякую дуже.